Сьогодні солимо огірки на зиму. На дно баночки, я роблю це в 3-літрових банках, накидуємо будь-яку зелень, яка вам до вподоби. У мене це сушений лист хрону, тархун, кріп і обов'язково даю шматочок червоного перчику. Просто для аромату. Якщо любите гостре, то даєте більше. Також в баночку можна додавати листя вишні, смородини, все, що вам подобається і що у вас є. Далі обов'язково додаю декілька горошин духмяного перцю і часник. Я додаю десь 2 головки, у мене невеличкі головки, на одну банку, ну, приблизно 8 зубчиків. Ну і накладаю огірочки в баночку. Які брати огірочки, тут не принципово. Просто я не люблю дуже маленькі. Ви можете брати взагалі молодесенькі, манесенькі, тонесенькі. Я вниз ставляю стоячки більші огірки, а менші зверху викладаю ось так. Жопки я постійно зрізаю. Головне, щоб ось тут не було дуже високо огірка, тому що нам це буде заважати. Все, залишилось приготувати розсіл. Беру звичайну колодязну воду, всипаю сюди сіль. Пропорції солі до води ви могли бачити на початку відео. І добре це все розмішую до повного розчинення солі. Заливаю огірочки розсолом до самого майже верху, щоб всі огірочки були покриті. Далі дивіться, якщо у вас в будинку або в квартирі тепло, жарко, можете залишати в кімнаті. Якщо ж у вас або прохолодно, або працює кондиціонер, то огірочки потрібно виставити в тепле приміщення. Це може бути бесідка, віранда, балкон, будь-куди, де у вас тепло, жарко і дуже гарно. Огірочки мають 3 доби стояти, кваситися. Коли вони почнуть заквашуватися, колір розсолу зміниться, стане мутний і зверху почне з'являтися шум, пінка, яку необхідно буде збирати. Залишаю на 3 доби.
Через 3 доби огірочки виглядають ось так. Вони змінили колір. На моменті, коли почалося активне заквашування, розсіл став мутний. Зараз розсіл почав вже осідати. Розсіл більш прозрачний, а ось це мутне осідає ось на огірочках, як можете бачити. Все, тепер час ці огірочки забирати додому. Зливаю розсіл з банок і ставлю цю каструлю на вогонь. Розсіл потрібно довести до кипіння і бажано, бажано дати хоча б хвилинки 2-3 покипіти. А тим часом банки з огірками треба сполоснути. Я роблю це просто сирою водою з-під крану, в нас це колодязна. Тобто наливаю в банку водички, трішки поколотила, щоб отой осад, який осідав на огірки і на дно банки, щоб його змити і вилити геть. Все, тепер чекаю, поки закипить розсіл. Не дуже мені подобається солити огірки в банках, саме тому, що після трьохденного заквашування, як можете бачити, огірки всідаються і зверху виходить порожнеча. Наступну партію буду квасити у відерцях. Розсіл закипів, прокипів декілька хвилин. І тепер киплячим розсолом заливаю баночки повністю доверху. Накриваю залізною кришкою і закатую. І ще невеличка порада. Я завжди, коли колотю розсіл і перший раз заливаю банки, якщо залишається розсіл, не виливаю його геть. Я зливаю його в баночку і прибираю в холодильник, нехай постоє. Чому? Тому що бувають ось такі випадки. Злили розсіл, начебто банки були повні. Закип'ятили, він покипів, водичка випаровується. І коли ми заливаємо повторно, не вистачає ось отут розсолу. В такому випадку я беру той розсіл, який ставляла в холодильник, виливаю в каструлю, доводжу знову ж таки до кипіння і додаю туди, куди мені не вистачило.
Спочатку баночки виглядають ось так. Я залишаю їх в кімнаті, поки вони охолонуть, стануть прохолодними, і відразу виносимо в підвал. Розсіл ось цей зараз мутненький, коли вони постоють, він осяде і зробиться прозорим. Тому, будь ласка, користуйтесь цим способом. А чим він відрізняється від звичайних солених огірків, до яких більшість звикла, або навести соляний розчин, або насипати солі в банку і залити просто водою. Так от, чим відрізняється цей спосіб від того, я розповім в окремому відео, щоб не робити відео дуже довгим. Катайте і взимку будете вдячні. Всім смачного!